Чи зможе Honda Passport TrailSport встигнути за Toyota чотири Runner? Honda Passport TrailSport versus Toyota чотири Runner – битва титанів бездоріжжя, хто переможе? У світі позашляховиків, де кожен сантиметр дорожнього просвіту і кожна передача мають значення, вибір ідеального компаньйона для пригод може бути непростим. Toyota чотири Runner вже давно займає міцну позицію легенди, заслужено завоювавши репутацію надійного і здатного позашляховика. Але з появою Honda Passport TrailSport ситуація на ринку змінилася. Цей середньорозмірний позашляховик амбітно позиціонується як гідний суперник чотири Runner, викликає закономірне питання, чи зможе він дійсно утримати своє місце під сонцем. Спочатку я ставився до заяв Honda з певною мірою скептицизму. чотири Runner – це еталон, машина з історією і перевіреними характеристиками. Але, чесно кажучи, Passport TrailSport мене заінтригував. Його дизайн виглядає впевнено, а заявлені поліпшення в прохідності вселяють надію. Вирішивши розібратися в ситуації, я провів своє власне дослідження, порівнюючи ці два позашляховика не тільки за технічними характеристиками, але й за відчуттями від водіння, а також по практичності в повсякденному житті. Шасі на рамі проти інтегрованої конструкції – фундаментальна різниця. Ключовим фактором, що визначає можливості позашляховика, є його конструкція. Toyota чотири Runner, як відомо, використовує перевірену часом конструкцію кузов на рамі, запозичену у пікапа Tacoma. Це забезпечує виняткову міцність і довговічність, дозволяючи чотири Runner справлятися з найскладнішими умовами бездоріжжя. Шасі на рамі дозволяє машині витримувати значні навантаження, не жертвуючи при цьому комфортом на дорозі. Honda Passport TrailSport, в свою чергу, використовує інтегровану конструкцію, де кузов і рама об'єднані в єдине ціле. Це забезпечує більш плавну їзду по асфальту і покращує керованість на дорозі. Однак, в умовах бездоріжжя така конструкція може виявитися менш міцною і довговічною, ніж у чотири Runner. У моєму досвіді, різниця в конструкції відчувається відразу. На нерівних дорогах чотири Runner демонструє більшу стійкість і впевненість, в той час як Passport трохи трясеться і здається менш контрольованим. Двигун і трансмісія, потужність проти ефективності. Toyota чотири Runner шостого покоління зробила значний стрибок вперед, отримавши новий рядний чотирициліндровий двигун з турбонаддувом. Цей двигун забезпечує достатню потужність і крутний момент для подолання більшості перешкод, а також покращує економію палива в порівнянні з попередніми п'ять шість. Гібридна версія чотири Runner, доступна за додаткову плату, пропонує ще більшу потужність і крутний момент, а також зменшує викиди.
Honda Passport TrailSport оснащений п'ять шість, який також забезпечує хорошу потужність, але не може похвалитися такою ж економією палива. десять. Ступінчаста автоматична коробка передач Passport забезпечує плавне перемикання передач, але не пропонує таких же можливостей для управління швидкістю, як низькошвидкісні передачі в чотири Runner. У реальних умовах різниця в продуктивності між двома двигунами не так велика, як може здатися. Однак, гібридна версія чотири Runner явно виграє в плані крутного моменту і економічності. Бездоріжжя, де проявляються справжні можливості. Тут чотири Runner демонструє свою явну перевагу. Блокування заднього диференціала, система регулювання швидкості спуску і високий дорожній просвіт дозволяють чотири Runner впевнено долати найскладніші перешкоди. На крутих схилах і в глибоких річках чотири Runner показує себе як справжній король бездоріжжя. Honda Passport TrailSport також здатний на бездоріжжі, але його можливості обмежені. Система повного приводу Honda i V T M чотири з регулюванням крутного моменту добре справляється з розподілом потужності, але не може замінити блокування диференціала. Низький дорожній просвіт і відсутність низькошвидкісних передач також обмежують можливості Passport на складних трасах. На мій досвід, Passport TrailSport найкраще підходить для помірного бездоріжжя, такого як ґрунтові дороги та пішохідні стежки. Для серйозних пригод, де потрібна максимальна прохідність, чотири Runner – очевидний вибір. Салон і комфорт, де Honda має перевагу. Honda Passport TrailSport пропонує більш сучасний і комфортабельний салон, ніж Toyota чотири Runner. Більш просторий інтер'єр, зручні сидіння і більш якісні матеріали створюють приємну атмосферу для водія і пасажирів. Toyota чотири Runner, в свою чергу, пропонує більш функціональний і практичний салон. Великий сенсорний екран, зручні органи управління і безліч відсіків для зберігання речей роблять чотири Runner зручним для повсякденного використання. У моєму досвіді, Passport TrailSport краще підходить для тих, хто цінує комфорт і сучасний дизайн, в той час як чотири Runner для тих, хто вважає за краще функціональність і практичність. Висновок: вибір залежить від ваших потреб. Toyota чотири Runner та Honda Passport TrailSport – це два чудові позашляховики, кожен з яких має свої сильні та слабкі сторони. чотири Runner – це легенда, перевірена часом, машина з винятковою прохідністю і надійністю.
Passport TrailSport – це сучасний і комфортабельний позашляховик, який добре підходить для помірного бездоріжжя і повсякденного використання. Вибір між цими двома позашляховиками залежить від ваших потреб та уподобань. Якщо ви плануєте серйозні пригоди на бездоріжжі, чотири Runner – очевидний вибір. Якщо ви шукаєте комфортабельний і сучасний позашляховик для повсякденного використання і помірного бездоріжжя, Passport TrailSport – відмінний варіант. Особисто я, як любитель справжнього бездоріжжя, схиляюся до Toyota чотири Runner. Його легендарна прохідність і надійність роблять його ідеальним компаньйоном для будь-яких пригод. Однак, я визнаю, що Passport TrailSport гідний суперник, який може задовольнити потреби багатьох водіїв. Зрештою, найкращий спосіб вибрати між цими двома позашляховиками – це тест-драйв кожного з них і визначити, який з них найкраще відповідає вашим потребам та уподобанням.